Всім привіт! Я вже на озері, закинув вудочку, закормився. Буду зараз ловити карасика. Е, Сьогодні у нас така буде поплавочна ловля. Вперше за сезон вирішив вже відкритися по карасю, наче вже тепленько, е, він повинен клювати. Після минулої риболовлі, е, зараз буде посилання на неї, ловив тут на мормишку, влетів один карась і бачив я їх, в принципі, по всьому озері в великій кількості. Тому вирішив прийти сюди на вудочку, половити карасика, згадати, так скажем, дитинство. Сьогодні у мене нова вудочка в руках. Це Armadale Basic п'ятиметровий. Дуже легенька, така суха, приємна палка. Цікаво, як вона буде відпрацьовувати саме на таких невеличких карасиках. Ну, можливо, тут і є такі більш-менш нормальні, там долонька, можливо, більше. Подивимося, а так зазвичай, ну ось, ось такий, з півдолоньки. Я вам бажаю приємного перегляду, ми будемо починати.
Прикормка у мене сьогодні Flagman Pro, карась макуха і солодкий бісквіт. Зараз будемо замішуватись і кормитись. Так, закинув приблизно поплавець туди, куди буду ловити. Зараз замішав прикормочку. Ось така у нас вийшла прикормка. Ліпиться нормально, легко розбивається, як потрібно. Не як пластилін. Нормальна, адекватна фракція. Зараз поробимо кульки і будемо кидати. Ось наробив кульок штук двадцять. Ну, звичайно, не буду одразу всі кидати. Десь штучки три-чотири. Кину так по акваторії. Цього, я думаю, поки що достатньо. Давайте ще п'яту. О. І будемо зараз ловити.
По наживкам у мене сьогодні хробачок, він тут. Ось таку зробив мастирочку. Це хліб і картопля. Просто взяв так один до одного, замішав і все. І таке, як наче тісто вийшло. Ну і опариш. Опариш, який я ще не пробував. Напевно, що не буду пробувати, а можливо і буду. Ще час є, можливо і спробую. А так поки, поки ловимо на хробачка.
Насадив хробачка. Отакий от невеличкий. Поплавець у мене тут двограмовий. Ну, по факту я його зважив, він два і дев'ять грамів. Коротше, три. Огрузив його, та й все.
Вудочка Armadale Basic п'ятиметрова, дуже легенька. Поки що не знаю, як вона на рибі буде себе поводити, але я впевнений, що буде нормально і дуже приємно. Опа. Ого. Ого, оце риба. Оце ми рибу зловили здоровецьку. Це що взагалі таке? Синька? А, це синька. Я думав, її тут немає. Але, на жаль, є. Буде нам заважати ловити карася. Опа! Ось і перший наш карасик. І перший карасик. Нарешті <laughs> в нашому кадрі карась. Перейшов трошки на інше місце, тут наче глибше. І одразу десь пару хвилин і покльовочка. Ну, такий спів, спів долоньки. Опа! Гарний, гарний, гарний карасик. Гарненький. Ай, зійшов. Довго я з ним возився, хотів покайфувати. Ну такий за долоньку. Більше, ніж ми зловили. Більший. Треба його було одразу просто підняти і все. А не оце водити. Ех, добре, нічого страшного. Просто це вже другий підряд карась, який сходить. У нас і так не супер багато зараз клювак. А так просирати рибу неприємно. Опа, і ще один. Одразу, одразу. Ну, слухайте, нормальний карась клює. Приємний, нормально. Сходу, да? До речі, це із ікрою. Цей карасик з ікрою. А, це що у нас тривога? Ну, як то кажуть, з добрим ранком. Ух ти! Ну, слухайте, нормальні карасі. Нормальні карасі. Так потягнув супер швидко. Ну, от такий. Нормальний карась. Ух ти, як ти вигибаєшся. Прикольно. Прикольно. Давай ти сюди.
Опа. Є, є карасик. Такий доволі непоганий, до речі. Доволі непоганий. Доволі непоганий. Ось такий. Долонька. Долонька. Хліб плюс картопля. А хробака не схотів вже. А ось такий от красень. Ну, приємний. Долонька. Дуже приємний карасик. Ух ти! Ах, зійшов. Гарний був. Гарний був карась. Такий за долоньку. Хороший. Клас, я зачепився за лікоть собі. О, порвав джерсі. Добре. Знову на нашу секретну наживку. Хліб плюс картопля. Це ж треба. На хробака взагалі тільки один карасик був. А зараз на хліб починаються роздачі. Це як так? І причому реально карась був гарний. Такий обережно тук-тук. І пішов собі. На хробака якось воно дивно клює. Ну, отака синька. Починає, коротше, дергати в різні сторони. І потім різко, фух, на дно. Ну, це зрозуміло одразу, що синька. Підсікаєш, там отакий от мальочок висить.
Зловив ще одного такого карасика. Камеру поки відклав. Дуже спекотно стало. Ловимо поки без неї. Буду показувати вам ось так, типу, результат. Знову хліб з картоплею, хробачка поставив, нічого не змінилося. Та ж сама ситуація. Тягає, тягає якась мілочовочка. А от на хліб з картоплею ловиться карасик.
Ну, починає зараз правильно клювати. Обережненько так вверх поплавочок, вниз. Не так, як цей дріб'язок тягає із сторони в сторону, а це от обережно. Скоріше за всього, що карасик пробує. Ну, чекаємо. О, знову припідняв. Трошки так сантиметра три провів. Чекаємо, чекаємо. Зараз я думаю, що потягне.
Я роблю такий от, як шарик, і таку, знаєте, як оливку типу форми. Надягнув і ось тут закріпив. Воно нормально типу ліпиться і тримається. Тобто до покльовки воно не буде злітати. А коли вже карасик клюне, тоді воно і злетить. Або при перезакиданні, в принципі, також може злетіти. А так от при закиді, ну саме по першому закиду, то не повинно. Зловили ще одного карасика. Ось такий от найкрупніший, наче сьогодні. Гарно пішов. Класний карась.
Пройшло, напевно, що хвилин десять. Клюнув ось такий карасик. Ну, долонька, стандартний, приємний карась. Продовжуємо ловити. Знову хліб. Е, трошки змістився лівіше на метрів десять, тому що тут щось тяне вітром, постійно леску видуває, дуже багато пуху на воді, і за цього трошки змістився. Ну, тут одразу хвилинки дві-три і карасик є.
Користувався я сьогодні отакими гачками Flagman Pro Competition двісті третьої серії. Десятий номер, якраз такий і не товстий, і не тоненький гачок. Карасева форма, дуже сподобалась, прикольний.
Вудочка Armadale Basic, п'ятірочка, дуже класно відпрацювала сьогодні. Повідочок ставив ось такої Armadale Grand нуль п'ятнадцять, а основна стоїть тут нуль двадцять Sherman чи нуль вісімнадцять, не пам'ятаю. Поплавочок двограмовий, ось такий, огружений в ідеалі ось так, але сьогодні був вітер, я трошки міняв глибину і він ось так стояв. Дуже зручно було, да, він трошки так нахилявся, але всі клюваки було видно. Так що такий поплавець. Так, ну ось і все. Отакий у нас сьогодні уловчик. Big Fish цього дня ось оцей карасик. Такий от долонька. Хоча насправді тут іще такі є. Вони плюс-мінус всі одного розміру. Долонька і трошки менше. Ось ось такі приємні, в принципі, карасики. Половити так на поплавочок саме те.
Будемо зараз відпускати рибку. Нехай вона живе, розмножується тут.
Ну, а карасики, в принципі, ми ще наловимо і не буде ніяких проблем. Ну ось і все. Будемо завершувати. Наловили карасиків. Стало супер спекотно, рибка перестала клювати. Десь там дуже далеко йдуть пузирі. Видно, що карасик ходить, але вже ми його не дістаємо. Ви залишайтеся на каналі, ставте лайки. Якщо ви хочете, щоб таких відео було більше, обов'язково пишіть в коментарі, тому що я ж зазвичай по спінінгу, сьогодні так просто вирішив посидіти, половити на вудочку. Ставте лайки, залишайтеся на каналі. Всім пока.